Привіт усім! Зараз я зайшла до Юску, хочу собі подивитись деякі речі купити. І заодно подивимось, що тут новенького. Он дивлюсь, такий столик з кріслами, такі садові меблі. Або можна десь на лоджію, на балкон. І ціна три сімсот п'ятдесят, три сімсот п'ятдесят, столик шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, он круглий столик, ось такий от, тисячу гривень. Гойдалка, гойдалка така, як у мене в саду, тисячу двісті п'ятдесят зараз коштує. І ще ось такі от складні столики з кріслами для саду, чотири тисячі сімсот п'ятдесят і такого плану. Так, а тут а що у нас новенького? Ваза, така цікава ваза, шістсот гривнів. Горщик п'ятсот п'ятдесят. Яка штучна рослина. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така пальма. Букетики квітів. Так, а квіти, штучний букет. Тисячу гривень. Ось дивіться, такий от букет квітів. Подушка садова сто тридцять п'ять гривень. Ось такого плану. Є і темнішого кольору. Кошики. Мене цікавлять отакі от кошики. Я хочу ку-, е, придбати якийсь кошик, щоб складати іграшки для котика. А цей кошик скільки? п'ятсот гривень. Ну, він величенький. Я хочу якийсь плетений. Такий кошик чотириста двадцять п'ять. Що тут у нас ще цікавого є? А який лимон, таке дерево. Штучна рослина дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий лимон. Що у нас тут новенького? Такі вази. Така цікава форма в них. триста двадцять п'ять гривень. Штучні рослинки маленькі, сто шістдесят п'ять. Та це дерев'яна. Люблю дерев'яні речі. триста двадцять п'ять гривень. Свічник триста п'ятдесят. Такий цікавий.
Цікаву форму має. Миска шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого плану. Ваза двісті гривень. Ваза рибка триста гривень. Оригінальна така. Свічка двісті двадцять п'ять гривень. Свічник сто двадцять п'ять гривень. Ось ще тут є кошики, такі по п'ятсот гривень. З кришкою. З кришкою сімсот гривень. Такі круглі, також з кришкою. Круглі в нас п'ятсот п'ятдесят. Це завеликі. Так, кошики, кошики з тканини чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такого плану. Є он по триста. Давайте ще трішки на посуд глянемо. Такий кухоль сто двадцять п'ять гривень. Миска чотириста п'ятдесят гривень. двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Така глибока. Тарілка сто вісімдесят п'ять. І велика тарілка двадцять вісім сантиметрів в діаметрі двісті п'ятдесят гривень. Ось ще такі чашки є. В колір тарілок сто сімдесят п'ять гривень. Маленька чашечка сто гривень. Оце на каву. Такі склянки сто двадцять п'ять гривень. Яка таця велика. Ще й по акції п'ятсот гривень. Два, тридцять дев'ять сантиметрів у ді-, у діаметрі. Ось така велика таця. Вона, здається, металева, так, металева. Тут такі великі миски. Більше сімсот п'ятдесят гривень і така меншенька двісті гривень. Так, столовий набір. Ось такі п'ятсот гривень коштує. Ось знайшла кошик менший. двісті шістдесят п'ять гривень. Ну, це кошик, мені здається, кашпо для квітів. Тут цікаві такі кошики з ручками. Оцей гарний кошик. чотириста п'ятдесят гривень коштує. Дерев'яні такі короби чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі сімсот гривень.
Ой, я хочу собі купити от щось от з такого плетеного. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тільки мені треба маленького розміру. Ну так, щоб котик і не поцарапався. І зручно йому було звідти діставати іграшки. Ось також такий цікавий, цікаву форму має. шістсот сорок дев'ять гривень коштує. Ой, яка подушка гарна. двісті п'ятдесят гривень. Яка пухнаста. Ще побачила цікавий кошик. Отакий би мені підійшов, але тут іще є два меншеньких. Мені треба тільки один. І такий набір з трьох кошиків коштує чотириста двадцять п'ять гривень. Він зараз по акції. Такі гарні подушки, оці от з малюнками. Такі, ось така. У мене така є. У мене якраз такий песик був. двісті сорок дев'ять гривень коштують такі подушки. Тут просто котик. І отут два кролики. Знайшла я собі кошика. Верніше, не собі, а для котика. Немає такої форми, як я хочу. І он такі подушки сто п'ятдесят гривень, це не крісло. В сірому кольорі, в такому беж. Такі м'які подушки триста гривень. Килимки тисяча п'ятсот гривень. Такі непогані. Розмір. Розмір сімдесят на сто шістдесят. І ще тут побачила такі килими. Ось мені оцей от дуже сподобався. Килим чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень і розмір сто шістдесят на двісті тридцять. Гарний такий. Тут різного плану є. Оцей такий пухнастий. Оцей більше в спальню би підійшов. Є і такі круглі килимки. Діаметр сто шістдесят сантиметрів, коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Пухнастий такий, як штучне хутро на дотик.
Давайте ще трішки подивимось на постіль. Так, бавовна сто процентів, двісті на двісті двадцять, це, напевно, півковдра, тисяча сто гривень. Так, і наволочки п'ятдесят на сімдесят з такого кольору. Комплект білизни триста п'ятдесят гривень, сто сорок на двісті і наволочки п'ятдесят на сімдесят такого кольору. Комплект білизни двісті на двісті двадцять і наволочки п'ятдесят на сімдесят, тисяча сто гривень. Такий мінімалістичний малюнок. Тут ще такий цікавий малюнок. двісті на двісті двадцять півковдра, наволочки п'ятдесят на сімдесят, тисяча двісті п'ятдесят. Без простирадла. Тканина сатин, бавовна. Такий малюнок цікавий. Тут типа жатка. Кому потрібно окремо наволочки. Наволочки сімдесят на вісімдесят, сто тридцять п'ять гривень. Ну, тут можна вибрати любого кольору. Отакі в клітинку, полоску. Так, наволочка сорок на сорок, п'ятдесят п'ять гривень. Оцей комплект білизни мені сподобався. Ось такого кольору. Так, що тут сто сорок на двісті, наволочка п'ятдесят на сімдесят, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень з простирадлом. І так, що мені ще тут потрібно? Хочу шторку для ванн, для ванної кімнати. А то кіт її позачіпав і хотіла якусь новеньку купити. Я люблю таку от з тканини, щоб не, не було з клейонки, а от з тканини саме. Щось такі малюнки мені не дуже, не дуже подобаються. Так, а скільки шторки? Шторки в нас п'ятсот гривень, чотириста гривень, чотириста п'ятдесят, О, оце така, як в мене була.
Все, що ви бажаєте для вашого дому і сну, в один клік.
Верніше, ще поки що є. Оця от гарна, вона мені так подобається, такий літній варіант з такими квітами. чотириста сімдесят п'ять гривень.
Резервуйте на сайті, забирайте у зручний для вас час у вибраному вами магазині.
Мабуть, я візьму таку ж саму. Дуже гарна вона.
Просто, швидко та зручно.
Рушники. Рушники по чотириста гривень. Розмір сімдесят на сто сорок. Різних кольорів, таких пастельних, спокійних. Так, менший розмір п'ятдесят на сто, сто тридцять п'ять гривень. п'ятдесят на сто, двісті гривень. Меблі. Тумба шість тисяч п'ятсот гривень. А яке крісло? три тисячі п'ятсот. Столики маленькі п'ятсот п'ятдесят, тисячу гривень такий столик. Ой, які пуфи. три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий, як баранчик. Такий файний. І ще тут такий круглий. Дві тисячі. Ось він. Такий плетений зі шнурка. І такі коробки. Пуфи. Он, там можна щось зберігати. Такий меншенький пуф п'ятсот гривень. І ось такий більшенький тисячу гривень. О, то десь на балкон можна поставити. І ще тут таку цікаву річ побачила. Ось таке от крісло масажне. сімнадцять тисяч п'ятсот коштує. І таке дуже гарне крісло. Коштує сім тисяч. І воно ще з такою табуреткою маленькою йде. Ну, воно таке пухнасте, м'якеньке.